Ти знаєш, який сьогодні день? Сьогодні Преображення Господнє. Біжи до церкви, святкуй і веселись.
Дорогі друзі, гарного вам дня! Сьогодні файне свято, і я прийшла сьогодні бути тут. Гарного вам дня, па-па! Вітаю вас таким гарним днем. Сьогодні Ісус переобразився на горі Тавор.
Преобразився ти на горі, Христе Боже, показавши ученикам Твоїм славу Твою, скільки змогли. Нехай засіяє нам вічне світло Твоє повсякчасне, молитвами Богородиці, світлодавче, слава Тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. На горі переобразився ти, і скільки змогли ученики твої славу Твою, Христе Боже, виділи, щоб коли побачать, як тебе розпинають, страдання зрозуміли добровільне, а світові проповідять, що ти єси воістину Отче сяяння.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні Ісус переобразився на горі Тавор, а ви вже йшли до храму святити фрукти.
Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, вітаю вас з таким великим святом Переображення Господа нашого Ісуса Христа на Таворі. Великими свідками стали наші апостоли Петро, Іван, Яків, як Ісус Христос переобразився перед ними, і велике світло засяяло. Я хочу вам побажати в цей день, щоб це світло проникло у ваші серця, і ви наповнилися любов'ю, наповнилися миром і радістю. Нехай Господь завжди з вами перебуває. І пам'ятайте, що Господь нас завжди переображає, коли ми приймаємо Його святі тайни. Нехай Господь вам у цьому допоможе. З Богом! Гарного, благословенного дня!